Всім привіт! Розпакуємо невеличку посилочку з сайту Jolse. Зараз на сайті діє безкоштовна доставка в Україну без мінімальної витраченої суми. Тож я замовила всього-навсього два засоби, і вони мені доїхали безкоштовно. Як і завжди, куча різних пробничків, матуючі серветки, ес пе еф, гідрофільна олія – все це дуже цікаво спробувати. Саме для мене було цікаво попробувати засоби від корейського бренду Equalberry. Я багато бачила відео, особливо про тонер, тому замовила ці два засоби. Сам бренд базується на тезах «чиста простота» та «чисті формули». Об'єми є сто п'ятдесят п'ять мілілітрів та триста мілілітрів для тонера. Головними у складі є гіалуронат натрію, алантоїн та пантенол. Всі ці компоненти розгладжують, зволожують, відновлюють, заспокоюють та прискорюють регенерацію. А так як тонер ще й відлущує, він містить ензими і комплекс фруктових екстрактів. За консистенцією це приємний тонер, не загустий та не жирний, запаху немає. Як на мене, це дуже гарний повсякденний тонік для додаткового очищення та відлущення пор. При тому ніякого дискомфорту, сухості чи подразнення немає. Також із цієї серії я замовила сироватку. Вона йде у об'ємі п'ятдесят мілілітрів. У складі є сквалан, гіалуронова кислота, пантенол, що глибоко зволожують, утримують вологу всередині, за рахунок цього візуально розгладжують та надають сяєння. А також екстракт центели та її похідні, екстракт гутойнії. Регенерують, знімають запалення, заспокоюють, зменшують почервоніння. За консистенцією це гелева сироватка, воно гарно розподіляється та залишає захисний шар на шкірі. Запаху також немає. Сироватка дуже гарно зволожує шкіру, роблячи її сяючою та більш здоровою. Заспокоює та знімає почервоніння. Загалом можу сказати, що і тонер, і сироватка мені дуже сподобались, як універсальні засоби на кожен день. Вони прості у пакуванні і в інгредієнтах, але у цьому їх сила. Це все на сьогодні.